Всім привіт! Мене звати Олена, мені 28 років і я сімейний лікар з міста Вінниця. Але 2,5 роки тому я стала матусею прекрасної дівчинки і з цього часу знаходжусь в декретній відпустці. Незважаючи на мою тверду п'ятірку по педіатрії в університеті, на прочитані книги лікаря Комаровського, на нашу свідому готовність до батьківства з чоловіком, ми виявились абсолютно не готовими до цього прекрасного періоду життя. Я знала і розуміла, що з народженням первістка життя батьків кардинально змінюється, але я не була готова, що настільки сильно. Тому перші тижні, місяці, та що там місяці, перший рік життя дитини ми з чоловіком сиділи на різних мамських форумах, на Ютубі, дивилися відосики про батьківство. Чи допомогло це нам? Так, в деяких питаннях дуже допомагало. Напевно, тільки про режим дня та сон я передивилася відео на Ютубі зі 100. Я згадую цей період з посмішкою, скільки б речей я б зараз зробила не так, але, на жаль, уже нічого змінити не можна. Тому, якщо мої коротенькі, маленькі відео вам хоч трошки чимось допоможуть, я буду надзвичайно щаслива. Я не кажу, що мої поради є абсолютом, до якого потрібно прагнути, тому що кожна дитина і кожні батьки є індивідуальними. Для когось ці поради виявляться ефективними, для когось неефективними. Але я сподіваюся, що хоч трішки користі вони вам принесуть. Дякую за увагу і приємного перегляду!